Стандартна ситуація, ну, воєнна техніка. Штук 60 єдині з дідами на Вони вже навіть не маскуються, а їхня кількість упродовж останніх трьох діб зросла, стверджують військові аналітики, до щонайменше серпневих наступальних масштабів. Мовиться про російські регулярні підрозділи та техніку, враховуючи загони спецназ, важку артилерію, танки, РСЗО та систему протиповітряної оборони, до якої входить занісно ракетний комплекс С-300. Загалом йдеться про присутність в Україні угруповання кількістю близько 20 тисяч найманців. Слово сполучення повномасштабне військове вторгнення від Державного керівництва України дотепер не пролунало. 3 листопада в епіцентрі уваги я вітаю вас. Це спецкор на 2 плюс 2. Трапляється і таке. Більше 100% виборців поголосували в ДНР. Признають Київ наш результат нашого розділення або ні? Це проблема Київська. Ми для себя все решили. Світ того фарсу не визнає. Натомість Росія легітимність процесу підсилює танками, градами та бійцями. Маски зірвані. Російська техніка заполонила Донбас. Аналітики кажуть про присутність в Україні дванадцятий батальйонно-тактичних груп сусідського війська. Небо під захистом хвилин сп'ять і готовий готов бойового приміні. На Херсонщині на бойове чергування поставили відремонтований зенітно-ракетний комплекс. Їх чужинців на українському сході стрімко більше. Українські військові аналітики, спираючись на дані розвідки, говорять про присутність на сході на цю мить щонайменше 20-ти тисячного групування російських найманців та бойовиків. Є інформація, що чужинці сформували щонайменше. Чотири основні ударні батальйонно тактичні групи по одній у кожному із секторів зони АТО. кількість завезених із Росії танків, бронемашин, артилерійських установок та реактивних систем залпового вогню вимірюють нині на сотні. І головне, вони тепер навіть не намагаються замаскувати власне вторгнення в Україну. Колони російської техніки йдуть через український кордон на окуповані території. Це відео зняли просто в центрі Донецька десятки тентованих вантажівок. А це бронотехніка поблизу Красного Луча на Луганщині. Місцеві стверджують, по дорозі від міста Ровеньки і майже до самого Дебальцевого велике зосередження російської військової техніки в кілька рядів. Не припиняється інтенсивне переміщення військової техніки та живої сили противника з території Російської Федерації до території, яка тимчасово підконтрольна бойовикам. Присутність російських військ вже навіть не маскується. За даними групи «Інформаційний спротив, росіяни та бойовики вже сформували на сході чотири ударні угруповання на стратегічних напрямках: це Луганське угруповання, Донецько-Горлівське і потужні південні, Тельмановське та Новоазовське. У складі угруповань близько 15 тисяч російських найманців і військовослужбовців, а також 10-12 тисяч бойовиків із місцевих бандформувань. на озброєні більше 100 танків, 250 бойових броньованих машин, до 100 одиниць ствольної артилерії та реактив. Них систем близько пів тисячі одиниць автотранспорту. Однією з найгарячіших точок у зоні АТО лишається траса Бахмутка. Після того, як наші військові відійшли від 32-го блокпоста, бойовики відправили ультиматум і на найближчий до нього 31-й. Блокпост обстріляли з мінометів, але наша артилерія завдала удару у відповідь по вогневих точках противника. В РНБО кажуть, 31-й блокпост значно краще укріплений та озброєний ніж 32-й. Блокпост номер 31 не являє собою той класичний блокпост, який був. Під номером 32, це блокпост разом з мережею інженерних укріплень в різні боки. Тобто, це не просто споруда, яка стоїть на дорозі. Він значно підсилений і технікою, і військовими. І цей район перебуває зараз під особливою увагою. Ситуацію на трасі Бахмутка в РНБО називають непростою, але стверджують, у захисників блокпоста є все необхідне для виконання завдань. Костянтин Павлов, Тетяна Фруктова, Донбас, Петскор 2+,2. Тим часом ні на мить не припиняється оборона донецького аеропорту. Правду казати залишків того, що не так давно вважалось одним із найсучасніших вітчизняних терміналів. Що далі боронити злітку стає складніше, адже від стін і вибудуваних укріплень після кожної нової атаки бойовиків залишається дедалі менше користі. Натомість українські воїни навіть за такого несприятливого розкладу примудряються ходити в контрнаступ і відбивають у противника нові приміщення та ділянки аеропорту. Мої колеги Руслан Ярмолюк та Михайло Путята більше доби провели в міжнародному імені Прокоф'ю, просто пліч опліч з українськими кіборгами. Дюті фрі дю аеропорт дюті фрі про жінок тут нагадує лише запах парфумів. Це все, що лишилось від косметики дюті фрі власне, як і від нього самого уцілів. Тільки напис. Увесь термінал розтрощений від попадань ворожих снарядів та куль на даний момент. Опять активізувалась в зв'язку з тим, що люди перегрупірувались, змінили позиції свої немножечко. і починають. Прісувати німашка па скорее всего, что был поднят флаг України над Донецьким аеропортом. А їх это раздражает немножко. тому що перед этим заявив товарищ Гиви о том, що аеропорт находится під їх контролем. Терористи вже не раз заявляли, що контролюють литовище, але ні разу так його і не взяли для українських хлопців, котрі боронять злітку аеропорт. Це і Сталінград, і Бреська фортеця два в одному. Попри зливи культа снарядів, котрі щодня ясно падають на їхні голови. Вони стоять без сну та відпочинку, як фантастичні кіборги. У них наказ втримати аеропорт Прокоф'єва і вижити. Десант своїх ніколи не бросає. Ми будемо тримати цей аеропорт до кінця, скільки треба, скільки будемо держати. Без патріотів, сподіваюся. Всі вернемося відсюди живі. Під стіною кроткими перебіжками і навпівприсядки. Тільки так можна пересуватись поверхами терміналу. Особливо небезпечно у прольотах. Працюємо, пацани. На відкритій ділянці ти стаєш мішенню для терористів, тому біжиш, як на шкільній 100 метрівці через купи понівеченого пластику та залізяча. Їм, захисникам Донецького литовища від 19 до 50 років, колишні юристи, будівельники, тренери з єдиноборств. Тепер вони у військовій формі захищають Україну, тут напередку, наводячи жах на бойовиків. Я не герой, я просто віддаю свій долг в страні. Герої тільки мертві бувають. А виконати свій долг треба достатися живим у холоді під кулями без можливості помитися і виспатись, кіборги воюють, їдуть на ротацію, а потім знову повертаються назад до Донецького аеропорту, щоб бути зі своїми хлопцями, чоловічим братством, десантників та розвідників. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило Спецкор два плюс Ретельно спланований теракт саме так кваліфікує СБУ вчорашній підрив автомобіля на околиці Маріуполя. Для підриву бомби терористи є така таке припущення використали безпілотник. Слідчі також припускають, що без російських спецслужб тут не обійшлося. Більше з південної ділянки фронту Олександр Загородний. Фахівці вже порахували. Сила вибуху була еквівалентна 100 кілограмам тротилу. Фактично, загиблі хлопці. Врятували своїх колег, тому що зупинили автівку далеко від блокпоста. Вони примусили підозрілий легкових загальмувати за кілька сот метрів і самі до нього пішли. рух автомобіля контролювався за допомогою безпілотного літака, а приведення в дію. Вибухового приста здійснювалася дистанційним способом. За планом терористів, водій мав загинути на місці, але він вижив. Слідчим чоловік уже розповів. Його примусили перегнати автівку до українського блокпоста, нібито для того, щоб передати й одному з нацгвардійців. Перекони, що про бомбу він не знав, але камікадзе мимоволі добре знає та розповідає про ватажків терористів, які послали його на смерть. До даного злочину причетні лідери незаконних воєнізованих формувань з позовними юрза. Чехов, сват, підрозділи яких дислокуються в місті Новоазовськ. Бійці національної гвардії з теплотою згадують своїх загиблих побратимів. У 31-річного солдата Руснака залишилися сиротами двоє малих дітей: хлопчик та дівчинка, які чоловік виховував сам. Він в розводі був з дружиною, і діти на той період, поки він виконував завдання тут, перебували і у батьків. У майора Хітріка залишилися сиротами троє дітей, а рідний брат теж служить у зоні АТО. Бійці на блокпосту припускають. Цим терактом їх хотіли залякати. Але наші воїни переконують, зрозуміли, що ворог сам їх дуже боїться. Не відважується відкрито йти у бій, а влаштовує підлі теракти. З Маріуполя Олександр Загородний Владжуренко та Олег Усенко. Спецкор 2+,2. плюс Рекордна явка під час балагана. псевдо-ЦВК, самопроголошених Донецької та Луганської республік. Уже оголосили результати, перемогли там цілком прогнозовано ватажки на законних формувань Захарченко, який раніше займався контрабандою з Росії, та Путницький відставний майор, що в минулому промишляв дрібним ракетом. А боявка людей була захмарною, Виборців на ділянках підігрівали дешевими харчами. По три кілограми в руки, по гривні за кіло, продавали овочі. Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом проведення незаконних виборів і говорить, що було захоплення державної влади. Так само безглуздим і незаконним відбуте дійство вважають в ООН та Євросоюзі театром абсурду. Не інакше сепаратистське голосування назвав міністр закордонних справ Фінляндії. Представники ЄС наголошують, що псевдоголосування 2 листопада суперечить мінським домовленостям, адже відповідно до мінського меморандуму дострокові місцеві вибори в окремих районах Донеччини та Луганщини мали би відбутися винятково за українськими законами. Водночас у Москві вже заявили про готовність визнати результати голосування як наслідок. Євросоюз пообіцяв своєю чергою Кремлю посилення санкцій. Уряд буде стежити за ситуацією разом з європейськими партнерами. Зараз ми маємо проведення цих так званих виборів у сепаратистських регіонах. Ми чуємо про нове переміщення військової техніки, бойовиків із Росії в напрямку Луганська і Донецька. Це все виключає зняття вже накладених санкцій. Якщо ситуація буде загострюватися, то може виникнути потреба посилення санкцій. Захисники, які повертаються додому з війни без них отримують лише третю групу інвалідності, та вже готують заяви на оскарження таких рішень столичного центру медико-соціальної експертизи. Бійця того впевнені їм навмисне занижують групу через гроші. кажуть за третю групу одноразового поміч від держави становить 180 тисяч гривень. За другу виплата більша на 70 тисяч. А тим часом чиновники в свою чергу запевняють, що діють лише згідно з інструкцією мозу. Чи є у воїнів шанс здобитися правди? з'ясовувала Валентина Мудрик. Жити без ноги він звикає третій місяць. Бійцю 30-ї бригади Леоніду Левицькому 26 років. На війні він втратив старшого брата, а сам потрапив під обстріл бойовиків під Степанівкою. Каже, наразі мрій немає, хоче лише ходити. Жажда сюди вирватися, то скоро і побіжим. Поки він ходить лише так з милицею, а на руках вже має довідку про інвалідність. Третя група довічно буду заяву писати, що тому пересмотрели. Оскаржити групу можна протягом місяця. Євген Ганчев, який теж повернувся з Донбасу без ноги і якому теж дали третю групу, вже звернувся у Київський центр соціально-медичної експертизи про перегляд інвалідності. Та шансів добитися другої групи у бійців АТО майже немає. Якщо в людини ампутаційна культя, кукса, стегна. Це третя група інвалідності довічно. Лікарі показують інструкцію, за якою працюють. кажуть, другу групу дають тим, у кого повністю відсутня нога, і її неможливо протезувати. Або ж коли в пацієнта виявляють інші патології. Так як у людини з ампутованою кінцівкою у одної людини може бути. Абсолютно всі інші органи і системи здоров'я, а в другої людини може бути той же цукровий діабет або черепна мозкова травма. Двох однакових людей не буває. Якщо вони себе не позаботиться, про них ніхто не позаботиться. Сьогодні вокруг них бігають через год. О них забудуть всі. Захищати себе потрібно вміти. Не тільки родину, але й себе. тим недосконалим законодавством, яким керуються нині медики, легко зловживати і навіть брати хабарі, заявляє колишній афганець Та додає понад 20 років тому його побратимі зіштовхнулися з аналогічною проблемою. Точно так же два афганця приблизно одного віку, скажімо так, Однакова ампутація вище коліна. Протез бідра у одного і у второго. У Одного третя група інвалідності, у другого втора не ладять сам механізм. До тих пор ми будемо мати ту нормативну законодавчу базу, яка буде дозволяти чиновнику править бал. Різниця в групах полягає насамперед у розмірі одноразової компенсації. Так, за третю держава виплачує 180 тисяч гривень, за другу на 70 більше 250 тисяч. Інвалідність занижують, бо не хочуть платити більше. Певен постраждалий боєць. Получається, давай йому дадим третю групу. Пусть отстанет. И я не один такой, много кому дали третю групу. Вчитися ходити на протезах ці хлопці будуть щонайменше рік. Медики підтримують їх в тому, що на період реабілітації для захисників варто зробити виняток, тимчасово встановлювати другу групу. Дозвіл мають надати в мозі. Потрібно лише внести правки в інструкцію від 2011 року. Це буде чудово, прекрасно. Це для нас буде інструкція до діла і абсолютно походжусь, воно буде рівноправним, рівним і однаковим для всіх. Регіонів областей для всіх лікарів встановлювати інвалідність для бійців АТО наразі лише розпочали. Якщо законодавчі правки не внести зараз, кількість невдоволених зростатиме певні лікарі. Тож справа за чиновниками мозу. Наразі на запит у міністерстві відповіли дану проблему готові обговорювати з громадськістю. Валентина Мудрик, Дмитро Сапронов, Андрій Марченко, Спецкор 2+,2. Маскувально волонтерська справа. Волонтери з тернопілля шиють нині зимові білі маскувальні халати для десантників. Починали там теж швачки з балаклав та чухлів для касок. а Тепер отримали замовлення від десантників 80-ї окремої аеромобільної бригади на маскувальні пончо. Шиють їх із білих простирадл. Пончо має капюшон і мотузки та резинка, аби надійно стягувалося на рукавах та добре кріпилося на бронежилет. За зразок узяли німецькі накидки в українській армії. Затверджені лише. Маскувальні штани та куртка за зразками ще 41-го року. Щоправда, швачкам довелося і це вдосконалювати, адже українські бійці виявилися ширші в плечах за німецьких солдатів, тому іноземні пончу для них виявилися не по розмірах малі. от так. Ззаді воно довше з тим розрахунком, щоб під неї можна було вдягнути рюкзак. От і є Капюшон, Капюшон, до речі, розрахований так, що під нього можна вдягнути каску. Небо над Херсонщиною під захистом на півдні України відремонтували і поставили на бойове чергування зенітно-ракетний комплекс, що здатен контролювати повітряний простір із боку кримського півострова. Дотепер тут стояло менш потужне обладнання протиповітряної оборони. Військова частина, де зараз розмістили ПЗРК, рік тому була розформована. А висококласні фахівці скорочені та переведені до інших підрозділів. Тож військові тепер розпочинають усе спочатку і вчать нових спеціалістів. Зенітно-ракетна система С-300 ПС це кілька десятків машин з обладнанням об'єднаних для того, щоб можна було відстежувати ворожі ракети та літаки і знешкоджувати їх на відстані до 300 кілометрів. Це пункт наведення, частина зенітно-ракетного комплексу. З цього місця наші військові можуть контролювати повітряний простір аж до Криму і супроводжувати одночасно кілька цілей. Він може виявити та знешкодити в небі шість об'єктів. Даний зенітно-ракетний комплекс він у взаємодії з радіотехнічними військами. Здійснює супроводження цілі, їх виявлення, знищення е, в середньому радіусі дії. РПО, відвідає Терпу. Сніміся старту питання. Прийнято. Обслуговують комплекс близько 30 військових. Денис Муравйов відповідає за енергозабезпечення. Якщо вдруг сеть у нас обстачується, то запитуємося та агрегатів. Переключаємо на тумблера, запускаємо агрегати. Кожен агрегат у нас по 100. Усе обладнання мобільне. Установки згортаються і розгортаються за лічені хвилини. 5 хвилин зворачення і 5 мінус Тобто В течение п'яти хвилин кабулят стековується, зіткненно ракетний комплекс, уїжджає на новий позиційний район. І через 5 і готовий до бойового примененню. Цей зенітно-ракетний комплекс перевезли на Херсонщину після ремонту. Військова частина, де він тепер базується, була розформованою. З її підпорядкування вже встигли вивести 150 фахівців. Когось скоротили, решту перевели до інших частин. Тепер особовий склад знову докомплектовують. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Спецкор 2+,2. У північно-західному секторі зони АТО невизначеністі з напругою зростають. Бійці, які охороняють напрямок біля Луганської теплоелектростанції, стверджують, що після заміни влади на самопроголошених територіях позиції терористів поповнилися новими підрозділами. Є інформація, що командири цих загонів не знайомі поміж собою, і, відповідно не підкоряються якомусь єдиному командуванню. Разом із тим, саму Луганську тес пересвідчилась Івенія Цвітанська, бойовики руйнувати очевидно, що не хочуть. Він ледь вийшов живим із під Металіст. Засада була. Где-то кілометрів 2,5. До 300 людей засаду. У нас було зворуження 5 БТРів, 2 танка. Ось цей БТР його і врятував. Здесь повністю все було, полностью в дирах было З тієї сторони все було в дирах. Прицели всі побиті були. Тож плота сягня було у мене пуля в каску попала, німного так от його називають тайфун. Він відклав великий бізнес і нині святкує не день підприємця, а день артилериста. Тепер він мозок оборони, мабуть, одного з найбільш стратегічних об'єктів зона ТЕЦ – це Саме той ласий шматочок, яким прагнуть заволодіти бойовики, і саме тому регулярно обстрілюють околиці щастя. Тепер всередині підприємства такий собі симбіоз то досить мирно працюють робітники та одночасно пильно охоронять позиції наші. Військові прострелена прохідна спалені трансформатори та купа вирв. Робітники тут пережили вже не одну евакуацію. Колись у цій кімнаті активно ремонтували прилади. Тепер тут лише військові обідають. Це була ремонтна і стала кухня. І нашої ми тут гамаємо. Ні робочі сюда не підходять взагалі. серед дротів та трансформаторів. Це чи не єдине затишне місце? Мама Вася, Привіт, всім привіт, жінка. Привіт, надя привіт. Стратегічне підприємство охороняють айдарівці разом із 80 ю аеромобільною бригадою. Найближча позиція їхня, то ззаді нас в зельонці, метрах 500, б'ють в основному перед. Забором ти от і стараються нам, як то кажуть, за комірець закинути за комірець бойовики кидають обережно винятково по позиціях наших бійців, щоб не пошкодити саму луганську тес, бо ж це електроенергія на всю луганську область. Самим залишитися би світла і тепла і їм не хочеться. ТЕС їм потрібна ціла. Чому? Тому що якщо б хотіли вони, як сказати, давно вже унічтожені. Але дуже хочеться знищити наші позиції. Пости бойовиків звідси навколо всієї ТЕС у середньому за 500 метрів. Снайпери працюють. Наповну буквально за річкою, річка приблизно в 200 метрах від нас. Снайпера підлазять і ближче, намагаючись вибити наших, часто бойовики хиблять. Міни перелітають через паркан. От останній раз 80-й міномет зірвався прямо біля нас, в шести кроках стояли. Міна 120 міліметрів потрапила біля ємності із водним, і ще б трохи, і техногенна катастрофа. Тобто вони не всі повні. Ну якщо попадуть в повну, то свого роду міні водородна бомба. Раніше в цій будівлі був пост, тепер звідси людей забрали через такі залітні міни. Це було, скоріш всього, случайне попадання, тому що такого там постоянного обстрілу там території не проводяться. Ось так раніше палала ТЕЦ від промаху бойовиків. Нині пошкоджено вже два трансформатори. Будь-який наступний снаряд для станції може стати фатальним. Оборудовані настільки різнообразне і настільки відповідальне, що попадя в будь-яку точку, можна становить станцію. Тим самим посадити всіх не залишити всіх потребітів Луганської області без електроенергії. Останнім часом бойовики притихли та менші чіпають цю територію, але не перестають виставляти ультиматуми. Це вже не перший случай, коли нам видів видвігають ультиматуми і Тут угрози. Ви знаєте, що був случай, предлагали деньги за те, щоб батальйон Айдар ушов з Луганська. ТЕЦ Командир взводу 80-ї ремобільної Сергій приводить нас з територію ТЕЦ. Каже, місцеві робітники приносили йому навіть книжки. Я Книга кнікачей, Вот. але свої тут не всі: 50 на 50. І Із робітниками вояки шукають контакт. Та говірки не всі. Дівчина, свободний. Але деякі працівники навіть хвалять українських військових. У допустимо зі нашого частка стоять ребята, які і убирають. Тобто вообще нормально відноситься к нам. Оборону вояки тримають по периметру. Ми будемо бачити, як вони будуть йти. Їм не до нас підійти. Це невозможно, бо знають, що за тез і ще буде бій. Хочуть, щоб бойовики розуміли, яким хлібом сіллю їх тут будуть прогощати. Від танків РПГ, мухи, пулемет від піхоти знову ж таки. ГПшки в нас на автоматах. Тобто це підствольні гранатомет. Тобто, в принципі, ми тут досить досить та, ми тут досить озброєні. Вже криша їде, а а ворог не їде. до нас. Ми вас чекаємо, і це лише мала частина зброї. Бойовикам передають сюди краще не лізти з Луганщини. Євгенія Цвітацька, Валерія Сетюк, Микола Головко, Спецкор два плюс два. І не варто забувати, що саме сьогодні українські артилеристи відзначають своє професійне свято. Цього року багато хто з них святкує просто на передовій у бліндажах. Та святкувати, відверто кажучи, не у всіх виходить. Артилерістів завжди називали богами війни, але тепер так сталося, що саму війну на сході називають війною артилерії. Батарії прицел більше шесть. більше шесть. Основному і второму діставому. Їх називають богами війни, а цю війну війною артилерії. Адже у близькому бою один з одним вороги не сходяться. Дуельна війна артилерії. хто швидше, хто точніше. Проте себе артилеристи над людьми не вважають. кажуть, такими їх зробив обов'язок захищати державу. звичайні люди, які ходили в своєму на роботу, десь гражданську свою. Хтось там тракторист, хто фінансист, фінансіст, столяр, в основному металургія. Зараз вот. вони функции, функції, прямые свої обов'язки. Наводчики, механіки, водителя Тепер же в усіх одна мета влучне потрапляння по ворогу і максимальне його знищення. Ми б'ємо точно. Проте від ворога постійно прилітають подарунки. Такі подарки нам дарили. Якщо їздиться діставати, бліндашу йде знову. Ну, а тут зараз такий взрив. Пів Найчастіше на східному фронті хлопцям доводиться працювати в таких умовах. Гради, урагани. Позиції цієї групи ворог накрив вогнем. Від нього зайнялися боєприпаси, але ніхто навіть не подумав тікати. Хлопці рятували товаришів і головне свою техніку. Хлопці геройські, витягували і техніку, і людей витягували. Слава Богу, люди живі всі і здорові. Ні, ні, царапини ні у кого. Проте артилеристи не приховують. Найбільше після швидкого повернення додому мріють про нове сучасне озброєння і сучасні засоби розвідки. Саме вони, окрім уміння, допомагають цілити влучно. Поки ж цей 23-річний боєць із незвичним позивним. Тортик. Тортик Тортик позивний. Серйозно це правда? Так, а чому Бо київський. Працює з мінометною установкою, яка старша за нього самого на півстоліття. 1941-го. Тобто, у Велику Вітчизняну війну він ще кхм, був дуже актуальним. Не найкраще з озброєння, але що маємо, що дала держава. У те, що перемога таки буде на їхньому боці, хлопці навіть не сумніваються. Всім хлопцям, всім своїм співвітчизникам, якби колегам, перемогти. Віримо перемогу, вона по любому настане. І кожен з них мріє, аби вона настала якнайшвидше. Ольга Максимо, Євгенія Світанська, Спецкор 2+,2. плюс весілля героя у Дніпропетровську одружився 30-річний десантник 79-ї бригади Сергій Масян. Одружився з жінкою на ім'я Світлана, яку чоловік кохає вже понад 10 років. Свідками і гостями на весіллі стали волонтери та лікарі, які три місяці боролися за життя нареченого. Зі своїм підрозділом Сергій потрапив в оточення під Мар'янівкою. І під час одного з артобстрілів десантник зазнав 75% опіків тіла та ще й потрапив у полон, де без медичної допомоги його понад добу допитували російські спецслужбовці. Надягти обручку на його обгорілі пальці неможливо, але він все одно просить це зробити. Світлана та Сергій разом вже 10 років. У них є трирічний син. Коли Сергій, зв'язківець-контрактник, їхав на Донбас, пообіцяв: повернеться, буде весілля. І дотримав обіцянки. Ми щасливі. це кохання, каже Сергій, дало йому сили вижити наприкінці липня, під час обстрілу осколок пробив бензобак машини. Пальне зайнялося. Хлопці, яким волонтери встигли передати форму британського зразку, що не горить, дістали тільки опіки рук. Ті, що були в українській, в тому числі і Сергій. Обгоріли повністю і вже пораненими потрапили до рук противника. Ви вивезли на російську територію, допрашували сутки. Почті, Він знаходився там, ну в практично коматозному стані. їм навіть не давали води. Тобто їх знімали на камери, там що водноділи, замість того, щоб вилічить. Це нарушення конвенції там навіть по воєннопленним вони не були воєннопленим. Коли Сергія нарешті доправили у Дніпропетровськ, лікарі сподівалися лише на диво, Ожоги, привышаючи 40-50%, називаються смертельними. Сергія ми мали 75%. Коли Когда он поступив, нам нас були тільки одні глаза, ні пульси. Ні, давлінія, але боролися. Волонтери збирали гроші, купували ліки та обладнання, спеціальне ліжко та навіть операційний стіл. Весь цей час поруч із ним була Світлана, а вдома за нього молилися батьки. Я дуже чувствую свого зятя, як йому погано, і мені погано. Так вийшло, що вони разом Сережа горів, а маленький температури. Так, що вони разом пройшли бойове кріщині. Трирічному Максиму про батькове поранення довго не розповідали. Це вчора тільки він його побачив. Як відреагував? Дуже радий він за папу. Він все время папа Добре, у мене директор. герой. Було мені важко дивитися, що він його хотів на руки взяти, а не може руками що. то так и ее На их веселье пришло много незнакомых им людей. Мы его не знаем, ни его, ни родители, никого. Просто вот пришли с семьей всей поздравить их с таким замечательным днем, и что они такие молодцы, и пожелать им всего самого хорошего вот от, от нас, которые знают, насколько они молодцы, и что они защищают, и как мы им благодарны. Мне жена рассказывала, что там много людей там молятся, помогают нам. Но я просто не ожидал, что так много. Да. Спасибо їм большое. Сергій одужує. Небезпека позаду, а попереду кількарічна реабілітація. Через місяць Сергія чекають в американській клініці, де йому відновлюватимуть рухомість рух та ніг. Гроші на весь курс лікування теж зібрали благодійники. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор 2+,2. Інформаційні підсумки доби буде нагода проаналізувати о 21 й і розповісти. Є припущення, буде про що. Дочекайте.